В Україні при владі ті люди, яким не потрібна Україна.
Добрий пастир життя своє кладе за овець. Наймит, який не пастир, коли бачить вовка, він тікає, і вовк приходить і розполохує вівці. Добрий пастир, коли бачить вовка, він бореться за овець, він відганяє вовка навіть ціною власного життя. Христос каже, коли хтось хоче панувати, хай буде слугою для всіх. Коли хтось хоче бути великий, хай буде рабом для всіх. Ми хочемо здобути владу і панувати, але це не природнє бачення влади. Влада є для того, щоб служити. І тому до того часу, поки ті, хто хочуть бути у владі, не розуміють цієї істини, вони завтра також підуть в небуття.
Персоналії. Дивись на телеканалі «Ексклюзив» у суботу о 19 годині, неділю о 10:00, понеділок о 7:30 та четвер о 12:20.